До Авдіївки, до найгарячішого напрямку. З нами зараз на зв'язку буде Рубін, офіцер спецпідрозділу «Омега». Добрий день.
Вітаємо вас в ефірі. Дякуємо, що знайшли можливість долучитись до нашого ефіру і поділитись з глядачами ситуацією, яка відбувається зараз в Авдіївці. От, ну, перше питання зрозуміло. Розкажіть, будь ласка, що на сьогоднішній день в Авдіївці, як себе поводить ворог?
Доброго дня. Враховуючи наступальні дії, які проводились на початку місяця, супротивник поніс великі втрати. Зараз в основному це робота піхоти. Тактика противника змінилася тим, що штурми почали набирати характеру так званих м'ясних, тобто кожного дня на е, великими групами і з різних напрямках рухається противник, не враховуючи своїх втрат.
Дивіться, ми знаємо, що росіяни дуже активно почали розповсюджувати дані в інформпросторі, перш за все, що вони там скрізь прорвали оборону, що вони там, не знаю, зайшли на Коксохім, захопили все на світі, все, що, тока, що тільки можна.
Що наші підрозділи в оточенні і...
І здаються потихеньку.
Да, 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 да.
Спростуйте їх, скажіть, всі, хто нас зараз дивляться, перш, передусім переживають якраз за місто, яке зараз є найгарячішою точкою. Що ви можете відповісти цим російським фейкам?
Хотів сказати, що Авдіївка знаходиться під контролем українських військ, враховуючи те, що противник поніс великі втрати, в основному вони працюють живою силою, артилерією та дуже активно ворог застосовує еф пі ві-дрони. Що стосується підрозділів, які вони використовують, це в основному регулярна армія, сто чотирнадцята окрема мотострілецька бригада, п'ятнадцята, сто тридцять друга, двадцять перша, сто десята, такі підрозділи, як «Спарта», «Сомалі» та Че Ве Ка «Вагнер». Ну, дійсно, правда, що вони е, дуже активно е, зараз використовують всі свої сили, але ми стоїмо і будемо стояти до кінця.
Ну, ми знаємо, що і українські військові теж використовують багато дронів, і знаємо, що ваш підрозділ зараз теж збирає на цей дрон. Розкажіть, будь ласка, що вам потрібно, які дрони вам необхідні, які ви використовуєте, а глядачі зараз побачать картку, на яку зможуть підтримати ваш підрозділ своїм донатом на придбання вами надважливих дронів. Розкажіть, будь ласка, що вам потрібно, на що збираєте?
Дуже на сьогоднішній день дуже актуально знищення ворога еф пі ві-дронами. На сьогодні потреба в них дуже велика, тому що ми ефективно нищимо ворога за допомогою ударних дронів камікадзе. еф пі ві-дрони перетворюємо на великі партії білетів на концерт Кобзона, тому е, на сьогоднішній день є велика потреба в них, і Е, можу сказати те, що ми дуже ефективно нищимо ворога за допомогою цих дронів. Тому це дійсно так, нам вони потрібні як ніколи.
Друзі, бачимо на екранах ку ар-код, скануємо його, підтримуємо наших бійців. Це надважливо. Хлопці з підрозділу «Омега» тримають, тримають зараз найгарячіший напрямок з іншими бійцями Сил оборони України, Авдіївку, тому їм дуже потрібна допомога.
Також,
Давайте ще поговоримо.
також хотів... Угу.
Так, так.
Ну, від себе особисто хотів би подякувати компанії Favbet, благодійному фонду Favbet Foundation та фонду «За справжню Україну», які постійно допомагають нашому підрозділу. Також дякую кожному українцю, е, українки, які е, вірять в нашу перемогу. Е, разом ми здолаємо ворога та захистимо нашу державу та суверенітет. Е, героям слава!
Ну, перш за все, велика подяка вам від кожного українця за те, що ви захищаєте Україну. Тому тут ми дякуємо всією країною вам і, і, і дуже, дуже вам за це вдячні. Зима наближається, хотілося б вже, да, да, сьогодні військові присилають світлини, що вже сніг випав.
До речі, не наближається. Ти сьогодні мені показував фото, що на Донеччині сніг випав.
Як, як змінилась так, тактика ведення війни і як взагалі змінює поява снігу на передовій?
Так, це дійсно так. У нас вже дуже багато випало снігу, дуже впливає, впливають погодні умови, адже техніці стає дедалі гірше пересуватись в таких умовах. Дрони також втрачаються через надмірні опади, через погодні умови та ожеледицю на дорозі ускладняється підвіз Б К. Тому погодні умови дійсно впливають, але це не заважає нам працювати далі та боронити нашу державу.
А який специфічний зимовий камуфляж, чи використовується вже зараз, чи є в ньому потреба, можливо, там волонтери зараз бачать наші відео і потрібно там змінити там зелені, сірі накидки на білі. Чи є це все, чи ну, використовується це в, в таких умовах в, в, в цю пору року?
Так, дійсно, використовуємо білий камуфляж. Ще позавчора ми використовували зелений, а вже сьогодні розуміємо, що є потреба в білих камуфляжах. Тому дійсно білий маскувальний колір нам потрібен, ми його використовуємо постійно, і це дуже допомагає сховати нашу техніку та самим сховатися для подальших дій.
Ну, власне, щодо дронів, ми тільки що показували картку, можливо, виведемо її ще раз, або ку ар-код, за яким можна надіслати гроші на такі потрібні еф пі ві-дрони. А щодо, хотілося б запитати, що ви бачите зі своїх позицій, чи у противника точно так само багато дронів, чи постійно вони висять у повітрі і заважають вам?
Е, Хотів сказати, що через те, що вже наблизилась лінія фронту, ми не те, що бачимо, ми піднімаємо голову вверх, і дрони літають дуже активно і дуже їх багато. У противника їх у два-три рази більше, ніж у нас, тому, тому є велика необхідність в цих дронах, тому що вони дуже ефективно нищать саме піхоту, також нищать бронетехніку ворога. І вже за цей час ми дуже активно, дуже гарно навчилися ними працювати. Наші пілоти дуже вміло працюють ними, тому є і потреба в них.
Дякуємо вам дуже за включення, дякуємо за те, що робите. І велика подяка кожному бійцю сьогодні на передовій від всіх українців. Рубін, офіцер спецпідрозділу «Омега», був з нами на зв'язку. І, друзі, просимо підтримати наших бійців донатом на необхідні їм дрони, щоб
Дякую вам.
Ну і
протидіяти.